Оксана Парійчук. Дорогий отець отче Василю, скажіть, якщо мій гріх е, аборту прощений, а ми з чоловіком несемо вдвох цей гріх, то йому буде прощено тільки коли він теж покається. Я добре розумію, якщо не покається, то гріх на ньому. Є гріхи, які ми робимо самі, а є гріхи, які ми робимо вдвоє. вдвоє. І гріх учинений, це кожен, хто до нього є причетний, рівно ж так само має каятися. Гріх аборту – це не є тільки гріх жінки. Це є гріх і чоловіка в тому числі, бо тому що, як мінімум, дитина була не запланована, а коли вона зачалася, не готові її прийняти, і хто би як не, не заставляв, винувати чоловік і жінка, ну як винувати? На них відповідальність, та? На чоловікові і жінці. Вступаючи в відносини статеві чоловік із жінкою, повинен зразу розуміти, що внаслідок статевих відносин народжуються діти. А якщо діти не бажані, то тоді це буде ваша відповідальність убивства власних дітей. І аборт – це є е, трошки більше, як, як, як убивство, бо тому що коли йдеться про вбивство, то ти вбиваєш якогось там е, ну, людину, яка тебе рознервувала, яка тобі заважає і так далі. А тут йдеться про власну дитину, то воно трохи, трохи більше зачисляється. І тому в аборті мають каятися обоє, і якщо жінці прощено, а чоловік не кається, то гріх за ним залишається. Однозначно. Якщо ми розглянемо інший варіант, коли дівчина так собі легковажної поведінки, десь гуляла, їздила, і потім раз і вагітна. А от від кого точно не пам'ятає і не знає. Навіть не знає, кому претензії пред'явити. Якщо вона зробить аборт, той, хто є батько, він буде нести на собі тягар убивства. Навіть якщо він того не знає. Тому це є дуже велика відповідальність. Ну і відповідно Існує Божа справедливість, що як би ти там не крутив, не хитрував, все рівно за гріхи прийдеться відповідати. А якщо ти не знаєш, навіть не догадуєшся про гріх, то рахуй, що диявол попрацював хорошо. До тебе був посланий диявол <laughs> з вищого світу. Да. Так здурить, що ти навіть не будеш відчувати, що ти згрішив. Це значить, над тобою попрацювали дияволи вищої категорії. Йдемо далі. Так, слава Ісусу Христу! Побачила відео про Акафіст до Всецариці. Чи можна попросити його для людини, яка страждає депресією? Людина час від часу ходить до церкви, свідомий, розумний, був дуже активний, але підходить осінь, і людину як замінять. Ну, бувають, <clears throat> бувають, як вони се називають, ті сезонні заострення. Як правило, чому так буває? Це когось там весняні, когось осінні, але є і зимові, є і літні, це не обов'язково, там, що це іменно якась ось. Це мається на увазі, що людина е, іменно в цей час мала якийсь особливий стан. Це обов'язково, не обов'язково може, може бути поганий, це навіть може бути добрий, що добрий спомин і усвідомлення, що більше цього не буде, людина може е, втрачати рівновагу і виходити, як ми кажемо, в депресію, так? Заходити в якусь депресію, е, або ще гірше, навіть плюс до... Бо якщо з депресії не допомогти вийти, то далі слідуючий крок – це суїцид. І апатія, а далі вже суїцид. І тому, е, і тому, як ви бачите людину сумну, як ви бачите людину ображену, з головою опущеною донизу, яка не спілкується, подай руку. А може вона по дорозі в депресію, їй складно. Тому що найбільше людину вражає і принижує те, коли вона, ідучи по дорозі з кимось, по дорозі життя, я маю на увазі, втратила його. Або втратила віру в нього, або втратила довіру. Неважно що, але це дуже людину травмує і ображає. Найперше, не ображайте нікого.
І не думайте, що ваші слова не такі вже і страшні. Часом прості слова. Навіть лиши мене в спокою. Навіть такі слова можуть стати початком серйозної глибокої депресії, апатії, а в кінці і суїциду, як ознака того, що ти відкинув людину, яка, для якої ти був дорогий, яка тебе любить, яка тебе дуже цінить, а ти взяв і відкинув так легковажно. Тому поняття, тому що осінь приходить, це значить восени, як правило, дуже яскраві відбуваються такі перипетії, коли, знаєте, студенти закінчилися канікули, і вони приходять на навчання. Але за час канікулів дещо помінялося. Хтось почав зустрічатися з іншим, хтось від когось відмовився. І, як правило, для студентів осінь – це такий період серйозних психологічних травм. Першим ділом закінчилися канікули, другим ділом помінялися якісь відносини, хтось почав зустрічатися з кимось іншим. І тому, як правило, осінь дуже багато є її оспівана в піснях, і студентських, і під гітару, і все інше. Це якраз, якраз осінь, тому що вона отака осінь. Так що я думаю, що під час депресії саме головне, щоб хтось був поруч. Просто будьте поруч. Запевніть людину, що при любих обставинах ви завжди будете поруч. Я думаю, що це буде саме найкращим лікуванням. А акафист до Всецариці обов'язково, обов'язково молитися бажано з тим, за кого ви молитеся. Якщо не виходить, то тоді самі. Передайте, будь ласка, для отця Василя, слава Ісусу Христу, і поясніть, будь ласка, що мається на увазі, коли Ісус говорить: по правді кажу вам, вони мають уже, уже нагороду свою. Наприклад, Євангелія від Святого Матея, шоста глава, другий стих. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як, ті, як то роблять лицеміри по синагогах та по вулицях, щоби хвалити, хвалили їх люди. Правду кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Яка нагорода у тих, хто неправильно чинить? Та друге, як, на вашу думку, якщо при читанні Біблії хочеться виділити, щоб щось наголосити для себе, якийсь текст, чи можна робити підкреслення, чи позначення якісь олівцем, наприклад, та? Дякую щиро, з великою повагою до вас, постійний онлайн-парафіянин Василь.
Дуже класне запитання. Я почну так ззаду. Я просто дуже би хотів зараз показати вам свою Біблію. <clears throat> Вона просто не дуже підкреслена. Там, по-перше, купа закладок поприклеювана, і попідкреслено. Нема такої сторінки, би там щось не було підкреслено. Так, але це моя Біблія, вірніше, то навіть не Біблія, то Новий Завіт. Це ще з студентських моїх років, коли я так глибоко і фундаментально вивчав Святе Письмо. І іменно от тексти Ісуса Христа, оці фрази, навіть як свідки Єгови на пам'ять знають там Біблію, так само і я вивчав. І рахую, що це і дуже добре. Але цю книжку, яку ви собі придбали, вона має бути в ваших руках. Вона має бути для вас. Я не можу взяти зараз Євангеліє, та що богослужбове, і там щось позначувати олівцем, бо тому що це богослужбове Євангеліє, так? І інше десь там, так, якщо якісь речі, наприклад, Біблію, яку я комусь там читаю, там, чи десь проводжу уроки, не треба там нічого мацкати, а відноситися з пошаною, бо тому що Біблія – це свята книга, так? Там написано про Ісуса Христа, про Його життя, про Його смерть, про Його воскресіння, про чуда, які Він робив, про науку Христову. Тому до неї треба відноситися з пошаною. Що, наприклад, мається на увазі Матея, вони вже мають свою нагороду. Дивіться, кожна людина, коли щось робить, вона хоче з того щось мати. Хто продає помідори, хоче з них мати якийсь дохід, та? Хтось продає кури, хтось продає е, одяг і так далі. Хоче мати з того якусь нагороду. Це зрозуміло? Зрозуміло. Якщо ти йдеш на базар і продаєш щось, ти хочеш мати за нього відповідну плату. Не завжди та плата тебе задовольняє, бо тому що їхав, планував продати капусту по десять гривень, а продав по сім. Ну, наприклад, так? Але це є плата за те, на що ти надіявся. І коли ти робиш якусь річ, наприклад, даєш милостиню, щоб всі побачили. Ну от всі побачили. Все, ти отримав свою нагороду. Розумієте? А як ти хотів дати для Бога, то ти дав для Бога, і Бог тобі заплатить. Скажімо так, і Бог тобі буде винен.
Робіть так, жийте, щоб Бог вам був винен. Бо Господь каже, на землі все, що вам люди не доплатили, я доплачу. І якщо ти йдеш на роботу, тобі дали зарплату, але малу, але ти пішов на таку, яку згодився. Пам'ятаєте, за той один динарій, який зранку прийшли, в обід прийшли і ввечері прийшли. І ті, що зранку обідалися, кажуть, Господи, ну що таке? Ті працювали годину, а ми від ранку, ти дав їм динарій і нам динарій. Він каже, я з тобою як договорився? Ми ж з тобою домовилися за динарій. Ну так, але от так. Домовилися. І коли ми говоримо про е, зарплату, яку ти пішов, вона неналежна, але ти пішов на ту роботу, тобі заплатили. Але коли ти робиш добро, коли ти чиниш милосердя, тобі не платять. От волонтери, їм же не платять. Це місце лишається тому, що Бог буде доплачувати, так? І коли людина вмирає, пристає перед Богом, і Бог каже, так, а ну, які там в тебе борги? Хто тобі там на землі винен? Всі заплатили. Навіть там трохи більше, а там ще щось украв, а там ще щось узяв без дозволу. Так приходиш перед Бога, і Бог замість того, щоб тобі щось доплатити, він каже, слухай, гей, то ти мені винен, бо ти крав, бо ти отримав щось незаконно. І ти будеш винен Богові. А коли людина приходить, яка чинила милосердя, була добрим волонтером, прийде до Бога, і Бог скаже, о, тут тобі не доплатили, тут тобі, і я тобі, синцю, у своїй щедрості доплачу. Оце є винагорода, яку Бог має місце доплатити. Розумієте? Ви вже, вони вже отримали свою нагороду. Тобто, що вони хотіли, то й отримали. Хотіли понтів – отримали. Хотіли е, е, там зарплату – отримали. Чиніть милосердя. Чиніть милосердя, щоб Бог мав чим нам доплачувати, щоб Бог мав за що нам доплачувати. Слава Ісусу Христу! Отець, у мене до вас є два питання. Як бути фізично не витримую дотримуватися посту? Як ви відноситеся до вчення Кабали? А, це два різні питання. Як фізично не витримую посту? Бо ви до нього не готові. Ви до нього не готові. Знаєте, що ви, якщо не обіцяли постити, вам легше поститься, навіть здається, що можете і не їсти, і день, і два. <coughs> Десь ти сказав, що ти постиш, і зразу починається внутрішній конфлікт.
Просто тренуйте це, так? Але не робіть довгі пости, робіть собі одноденні пости, так? Одноденні. По крайній мірі, вони вам не пошкодять, ще й дуже підуть на користь для організму. <coughs> Піст – це тренування. Це тренування свого духа. Організм, він має просто страшний потенціал. Але постити це не означає не їсти взагалі. Це значить відмовитися від якихось певних страв. Від м'ясних, від там ще чогось. Відмовитися, поміняйте раціон. З'їжте то, що, наприклад, давно не їли. Я собі думаю, приходить піст, і рибу можна їсти, так? Я собі думаю, так я би вже так червону рибу собі купив, якусь файну, так? Так вона дорожча від, <laughs> від, від свинини, розумієте? Тобто піст – це не є щось обмеження, це є е, зміна раціону. Сприймайте це так. Я не думаю, що ви, якби ти дійсно був голоден, тільки хліб і вода, або взагалі піст строгий такий, ну, взагалі нічого. Я б ще то й не раджу такі пости. Вони нічого хорошого не дадуть. А здоров'я можете собі пошкодити. Тому постіть мудро. Просто змініть раціон на пісний і все. Так, як я відношусь до кабали? Негативно. Бо тому що це вчення не наше, це не наша культура, це єврейська культура. І я не буду занурюватися, бо нема змісту. Я до цього відношуся негативно. До кабали. Чи можна поєднати діяльність церковного хору і її важливість із притчами про таланти, про сівача, про господаря, який запросив всіх на гостинний банкет? Прошу отця Василя підготувати розповідь, навчання, повчання. Дякую за відповідь. Створив дитячий церковний хор, співаємо п'ять років, починається байдужість в дітей, ігнорування і так далі. А таке би хотілося зберегти, зберегти колектив. Ну, це специфіка, розумієте, не, не просто вашого хору. Це, ну, це діти, розумієте, це, це не є старші церковні співаки. Діти підростають. Дітям треба, ну, діти хочуть десь себе показати. Поїдьте, домовтеся з священником іншої парафії, що ви до них приїдете е, в неділю там і з дитячим хором, і відспіває дитячий хор службу Божу недільну. Поїдьте десь, вивчіть якісь е, цікаві колядки, зробіть е, такий з, Нехай цей хор стане початком таких дитячих колядки, кращої колядки, якоїсь там такої, не, не просто добрий вечір тобі, пане господарю, а якась така на три-чотири голоси з переспівками такими всякими, з вінчувальними, з такими всякими переходами, щоб діти ще робили там якусь е, динаміку. Це діти, їм діти не люблять. Це старші, знаєте, вже хочуть спокою, стануть собі в хорі в неділю, межі дідів там поставали, співають, тішуться, трохи поміж ноти, але вони щасливі, бо в хорі стояв в першому ряді. Діти не так, діти, діти хочуть динаміки. І тому для того, щоб зберегти дитячий хор, його треба не тільки використовувати в церкві, з ним треба ділитися, треба їхати на інші парафії, показувати, який ви маєте хор. Це дітей будуть хвалити, діти будуть відчувати свою важність і так далі. І при кожній нагоді на піст вивчити якусь пісну пісню, на, на, на Пасху теж, на коляду, також якусь колядку вивчити і так далі. Тобто, я думаю, що тут потрібна динаміка, бо це дитячий хор, це, я думаю, ви як керівник ліпше знаєте від мене, що він дуже відрізняється від дорослого хору, однозначно. Тому для дитячих колективів потрібна динаміка, щоб зберегти колектив, урізноманітнити його. <coughs> Хай хористи співають не тільки церковні пісні, але якісь і такі класні молодіжні пісні про любов, про, про відносини, щоб вони себе відчували такими, знаєте, як пікардійська терція, <laughs> щоб вони тішилися своєю діяльністю. Щоб вони могли твори, ті, які ви їх вчите, не тільки в церкві співати, а десь і в школі, щоб вони собі стали і, і так разом заспівали. Трам-пам-пам-пам. У чотири голоси так красиво. Так. От це тоді. Це тоді буде, буде бачити, який буде колектив. На нього будуть приїжджати подивитися на цих дітей, на саму атмосферу, як вони між собою відносяться. Атмосферу створіть між ними, щоб їм це подобалося. І щоб їм було що показати людям. Не тільки церковне, а, а таке. Плід отого спільної праці. Плід. Запитання, чи можете, отче Василь, десь відслужити для нас літургію із роз'ясненням всіх моментів по ходу служби Божої? Десь можу і десь відслужу. І таке вже питання, дуже дякую, мені вже не один раз задавали. Відслужимо таку службу Божу і повністю буду знімати всі деталі, починаючи від прискомедії, як я то роблю, ну таке якби Як для священників по собі, так для дияконів, для молодих священників, як правильно робити, або може навіть не так, як правильно, бо хтось так вважає, хтось так, як я роблю, так? І пояснюючи, чому я так роблю, де я кладу покрівці, з котрої сторони, чому так, чому я так складаю, а не отак. Да, це було би цікаво. Я зніму такий матеріал, що це буде служба така, служба Божа з роз'ясненнями, так, з коментарями. Це добра ідея, я то зроблю, але я думаю собі, що треба у владики взяти благословення, бо такі речі просто так самому робити не можна. От владика поблагословить, і я обов'язково ці речі зроблю. Така думка є вже давно. Дякую щиро всім вам за запитання.